Вітаю! Пам'ятаєте виноград Аркадія? Ось він до сьогодні ще зберігається. Тобто не сам виноград, а виноградні ягоди, які були зібрані у серпні місяці, достиглі, солодкі. Брікс показував близько сімнадцяти відсотків. І ось вони були законсервовані. Сьогодні буду їх відкривати і смакувати. Беру ось оцю ягідку. Оця ягідка, це в мене буде Аркадія. Час відкривати. Так, користуюся кришками Палінка, вони чомусь показують себе найкраще. Як і на огірки, так і на помідори. Ну що, відкриваю, подивимося, що з ягодою після такого часу зберігання. Так. Ммм, пахне. Так. Тепер варто дістати. Одну чи декілька ягідок вийде впіймати. Чи одразу грону буду діставати? Я навіть не знаю. О, бачу одну ягідку ось. Одну... Ну добре, треба взяти де побільше. Так, іди сюди. О. Так. Ось така ягідка. Так, ну що, буду смакувати. Ну, звісно, чутно переважає цукор, але оцей присмак Аркадії ще навіть відчутно. Так, і сам сік. Так. Схоже на яблучний. Відчутно яблучний аромат. Солодкий. Можна навіть розбавляти кому солодкий, ну, до смаку. Але скажу, дуже смачно. Тому консервувати виноград Аркадія можна. Буду смакувати далі. Всім смачного, хто робив таку консервацію. Круто. Консервуйте, смакуйте взимку, це дуже приємно куштувати виноград. Всім смачного і гарного настрою!